Чому твої мрії не працюють? Маніфестація чи фізика? Ти провів години, уявляючи своє ідеальне життя. Записав у блокнот, що хочеш мати багато грошей, бути щасливим, медитуєш, візуалізуєш, але банківський рахунок не змінюється. Стосунки не покращуються. Чому? Тому що ми намагаємося магічним чином змінити свою реальність, забуваючи, що це не магія, це фізика життя. Ти робиш, можливо, я робив точно одну фатальну помилку. Моє бажання, послухай уважно, твоє бажання звучить красиво, але воно не має реальної сили. Я сам пройшов через це. Що взагалі таке маніфестація? Маніфестація – це апгрейд візуалізації. Ми, коли маніфестуємо, ми пропускаємо чи візуалізуємо, ми пропускаємо головне – це чіткі правила. І різниця між мрією та результатом змушує тебе думати, що ти невдаха. Але ти не невдаха. Ти просто не усвідомлюєш, треба трошечки підсвітити, як перетворити твій внутрішній імпульс на зовнішній результат. Сьогодні я тобі розкрию шість законів маніфестації, які працюють на сто відсотків, і покажу, як перейти з невизначеного «я хочу бути щасливим» до чіткої інструкції до дії. Повір мені, якщо ти знаєш цю чітку логіку, якщо твій мозок спирається на чітку логіку, твоє життя почне змінюватися тут і зараз. Так, взагалі, що таке маніфестація? Маніфестація – це не сидіння на дивані з думкою «я хочу мільйон доларів». Маніфестація – це усвідомлене творення твоєї реальності. Маніфестація – це процес, де ти береш внутрішню ідею, енергію та фокус і перетворюєш їх у реальний, почуй мене, у реальний досвід. Це робота твого мозку, емоцій і дій, спрямована на притягнення бажаних подій. Ще раз, це робота твого мозку, емоцій і дій, спрямована на притягнення бажаних подій. Ти не просто чекаєш, ти стабілізуєш свою селф-концепцію, щоб твоя реальність почала тобі відповідати. Це означає, що твої переконання створюють твою особистість, а твоя особистість – це твій підсумок. Шість законів маніфестації, які змінюють, змінять твою реальність. Закон перший – ясність наміру.
Недостатньо просто хотіти щастя. Ти повинен чітко розуміти, чого ти хочеш. Замість розмитого «хочу бути щасливим» постав конкретику. Я хочу відчувати радість, легкість, займаючись улюбленою справ-, улюбленою справою. Конкретика, конкретика дає твоєму мозку і твоїй психіці чіткий напрямок, куди витрачати енергію та увагу. Без чіткої цілі, без чіткого наміру, без чіткого фокусу ти просто блукаєш в тумані. Уяви, що ти зайшов у темну кімнату і хочеш знайти голку. Да? Без, без прожектора, без ліхтарика, який світить в одну точку, тобі буде це важко зробити. Це, це важливо. Друге, фокус та енергія. Те, на чому ти концентруєш увагу, те посилюється. Твоя енергія не може бути розсіяною. Коли твої думки, твої емоції, твій фокус знову і знову повертаються до цілі, це створює внутрішній імпульс до дії і притягує нові можливості. Замість того, щоб думати про проблему, тому що вона і так сталася. Проблем і так багато. Ти повинен бачити лише рішення, концентрувати увагу на ті реальні дії, які ти можеш зробити для вирішення твоєї проблеми. Це означає, що твої дії мають структурно відповідати тому, що ти знаєш і чого ти хочеш. Емоційна залученість. Емоції – це паливо для маніфестації. Ти маєш відчувати, а не просто думати. Потрібно уявляти бажане так, ніби воно уже сталося. Відчувати вдячність, радість, впевненість за те, що ще не проявилося в твоїй реальності. Тому що подібне притягує подібне. Нам і так закладають повно фігні у нашу голову кожного дня. Якщо твій фокус, твої емоції, твоя концентрація сконцентровані лише на негатив, на те, що підсвічується в реальному світі, далеко ми не дійдемо. Тому що все спрямовано, щоб ти не досяг того, що ти хочеш. Маніфестація і ці закони – це конкретні правила, щоб ти, щоб ти міг, могла дійти своєї цілі. Нас такого не вчили, нам про таке не розказували. Ми це все використовуємо, що я буду далі говорити. Використовуємо, но несвідомо. І несвідомо ми маніфестуємо того, чого ми не хочемо. Давай поїхали далі. Четверте. Дія у згоді з наміром. Маніфестація не працює без кроків у реальному житті. Дія – це маніфест між внутрішнім і зовнішнім. Важливо помічати сигнали і використовувати можливість діяти тут і зараз, навіть якщо це маленькі мініатюрні кроки.
Велика дорога складається з маленьких кроків. Не, не потрібно чекати ідеального моменту. Ми повинні робити по-новому, щоб не повертатися до старого. Маленькі кроки, як знаєш, як вмієш, як можеш, як думаєш, як відчуваєш, зроби то, що ти можеш зробити зараз. П'яте. Віра та довіра процесу. Сумнів, твій сумнів послаблює сигнал. Твої думки сумніву, а ще хтось щось це підтвердив, це сигнал про те, що ти нечесний з собою, сумнів. Настрій, що це можливо для мене, відкриває поле результатів. Настрій, що це неможливо для мене, також відкриває поле результатів. Но це неможливо для мене, нам легше повірити, тому що нам так нав'язали. Потрібно повертати свої думки, свій фокус на думки в іншу сторону. Ти повинен зрозуміти, що результат може прийти не тим способом, який ти очікуєш. Якщо ти маєш рацію у своїх сумнівах, у сумнівах, що далі? Ну що далі? Ну ти не правий, ой, ти, ти правий, у тебе не вийде. Ти правий, ти слабкий. Ти правий, що от я не гідний, я не можу, я не хочу. Далі що? Ну що далі тобі від цього? Який тобі від, далі від цього плюс? Ти підтвердив, що ти негідний, ти не вартий. І більшість людей так і живе. Так і живе. Змінюємо, змінюємо. Шосте. Відпускання. Після того, як ти чітко сформував намір, наповнив його емоцією, ти повинен відпустити надмірний контроль. Напевно, це одне з самих важких, тому що контроль створює процес напруження та стрес. Ти вже знаєш, що хочеш по-новому, але повертаєшся до старого контролю. Потрібно відпускати напругу, і це дозволить природньому потоку подій проявитися. Тому що нам не складно чинити по-старому, нам складно чинити по-новому і не повертатися до старого. Тому що, тому що то нове, то нове, розумієш, немає досвіду. Ми прожили у цих самих шести законах, но з іншого боку. Ми їх використовуємо кожного дня, ці закони. Ці шість законів ми використовуємо кожного дня. Просто от не вір мені, перевір. Проаналізуй кожне твоє переконання, твої дії, твої емоції, твої думки, коли ти хочеш щось зробити нове, йдеш до нової цілі. Як ти думаєш? Оці шість законів просто візьми, будь, будь чесним перед собою. Проаналізуй важливі рішення, важливі починання в своєму житті. Чи не ці шість законів ти використовуєш тільки в зворотньому боці, де підтвердження, що е, це робити довго, це робити важко, ти якийсь негідний, ти якась негідна, да, немає досвіду, немає знань, умінь, навичок, да, немає грошей, не ті умови, Коло спілкування тобі це ще підтверджує. Розумієш? Контроль. Я розумію, що важко контроль відпустити, коли ти любиш свою справу. Но ти маєш, розумієш, я це пройшов. Мені треба було майже два роки, щоб відпустити контроль за улюбленою справою. Тому що ти гориш, ти переживаєш, але це, це важливо. Тому що, дивись, коли ти тримаєш контроль, твій результат може прийти зовсім, як я сказав, з іншого боку. Ну, так як ми тримаємо контроль, ми не дозволяємо, ми вперлися в той, як ми знаємо, тому що ми знаємо, у нас немає бачення, що це може бути з іншого боку. З іншого боку може зайти, може вийти. Ми знаємо отак, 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 отак. І так ми стараємося перти. Но результат може прийти з самого неочікуваного боку. Наприклад, тобі дасться якась проблема, проблема, щоб ти відпустив оці свої тіски контролю, і ти, прийшла проблема, ти тіски відпустив, проблему вирішив, вирішила, і прийшов результат навіть кращий, ніж ти можеш уявити. Розумієш? Кращий, ніж ти можеш уявити. Це поле можливостей. Тобто, дивись, е, якщо я не, не помиляюсь, да? Не помиляюсь, е, оцей експеримент, коли атом, да, є у полі можливостей як хвиля. І тільки тоді, коли є спостерігач, він перетворюється на частинку. Тобто, дивись, коли він у формі хвилі, тому що все в нашому, в нашому світі складається з, з атомів і з молекул. І до того часу, поки немає спостерігача, ця частинка знаходиться у формі хвилі. Тобто вона може стати, може прийняти вигляд будь-чого. Будь-чого, абсолютно будь-чого. І тоді, коли є спостерігач, вона починає приймати форму. І ти спостерігач. І собі уяви, ти спостерігаєш і надаєш форму своєї реальності, наприклад, через ці шість законів. Да? Свідомо чи несвідомо. І просто собі уяви, ти там прожив життя чи прожила життя там двадцять, п'ятнадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, та як ти цього не хотіла б чи не хотів би, і хочеш змінити. І якщо ти виходиш з цієї позиції, що от я так знаю, я так роблю, я так творю своє життя, але воно мені не подобається.
Як ти можеш і щось можеш інше створити? Створити потрібно з пустоти. Ти руйнуєш все старе, це важко, це боляче, тому що є досвід, є м, основа, є база, і нам важко її відпустити. Важко, тому що вона емоційно прожита, емоційно закріплена, фізично, матеріально закріплена. Но потрібно потрошки, поступово маніфестувати те, що ти хочеш. Через маленькі дії, мініатюрні дії, відпускати контроль і почати діяти від себе. Розумієш? Діяти від себе, від себе, від себе з цього стану. Тобто ти приймаєш рішення не з навколишнього світу, а приймаєш рішення звідси. І коли ти дійсно будеш приймати рішення звідси, твоя реальність через маніфестацію, через ці шість законів розвернеться саме так, як ти цього хочеш. Просто довірся процесу. Якщо ти якісь закони з цих вже використовуєш, напиши в коментарях, напиши свою думку, свій досвід. Буду радий почитати. З тобою був Богдан, і стаємо кращі разом.